Спіши в покаянні до Бога сьогодні. А знаєш, друг, буває надто пізно схилитись перед Богом в тишині, сказать про те, що ти людина грішна, просити прощення за всі свої гріхи. Живеш земним, не думаєш про Бога, так, ніби вічний ти на цій землі. Та Бог чекає покаяння твого, щоб ти схилився щиро в простоті. Життя коротке, наче мить незрима, не встигнеш обернутися назад, і вже нема його, воно вже пролетіло, і далі йти уже немає як. Ти пам'ятай, мій друг, життя коротке. Прожить його потрібно так, щоб біля Божого престолу почать слова: «Ти вірний, добрий раб». Тому спіши, не відкладай на завтра, бо завтра може зовсім не прийти. І пам'ятай, щоб жив ти з Богом в небі, Господь зійшов на землю, щоб тебе спасти. Віддав життя, терпів страшенні муки, віддав за тебе, ти не забувай. Тому зроби йому назустріч крок сьогодні, на потім, на колись не відкладай. Господь не хоче, щоби хтось загинув. Він хоче, щоб всі йшли до каяття. Наш Бог віддав у жертву свого Сина, щоб кожен через нього мав життя. Ти знаєш, друг, буває надто пізно схилитись перед Богом в тишині, а ти зроби це вже сьогодні і будеш з ним у небі назавжди. Є реальне і вічне із Богом життя. Слову Божому повністю я довіряю. Я ще тут, на землі, стала Божим дитям, іду за ним до блаженного раю. Хай відчує це кожний, все в Божих руках. Тобі, Боже, слава, слава у віках. Слава Господу. Амінь.